Вітаю, друзі! Запрошую вас пограти у гру «Дружні діти». Слухайте уважно і повторюйте рухи, на які вказує стрілочка. Долоньки маленькі, плескають легенько. Пальчики з'єднали, в танку закружляли. Молодці! Розгляньте, будь ласка, дівчаток. Їх звуть Оленка та Марійка. Поміркуйте, які є між ними відмінності. Перевір себе. Праворуч Марійка. Вона весела, чиста, охайна. А ліворуч Оленка. Вона сумна, тому що дівчинка дуже забруднилася. Їй треба вимити личко, помити руки. Розгляньте предмети на екрані. Назвіть лише ті, які потрібні Оленці для того, щоб вона стала чистою. Так, це мило, рушник, гребінець. Вони допомагають людині стежити за чистотою свого тіла та залишатися здоровим. Ці речі ми називаємо предмети гігієни. Повторіть, будь ласка. А де живуть предмети гігієни? Звісно, ці предмети живуть усередині ванної кімнати. Впевнена, що ви багато чого знаєте про предмети гігієни, тож пропоную пояснити Оленці, навіщо нам потрібне мило. Так, мило потрібне для того, щоб змити бруд, мікроби, що спричиняють різні хвороби. Що ми миємо милом? Ми миємо руки, тіло. Запрошую всіх зайти до ванної кімнати й узяти мило. Носик нам підкаже, яке мило на запах, ручки на дотик, оченята, якого воно кольору, форми. Тож розкажіть, яке мило? Запашне, гладке, рожеве, кругле. Скажіть ці слова пестливо. Запашненьке, гладеньке, кругленьке. Як гадаєте, з ким дружить мило? Звичайно, з водичкою. Діти, погляньте, з обличчя Оленки зникла пляма. А навіщо нам потрібен рушничок? Так, рушничком ми витираємо ручки, тіло. Згадуючи про підказки на екрані, розкажіть Оленці, рушник який? Він пухнастий, м'який, чистий. Скажіть ці слова пестливо.
М'якенький, чистенький, пухнастенький. Як гадаєте, з ким дружить рушничок? Звісно, з ручками, з тілом. Малята, ви помітили, що з Оленчиних ручок зникли брудні плями? Що ми робимо гребінцем? Ми розчісуємо волосся. Дітки, а ви помітили, що наша Оленка стала чистою й охайною?
Друзі, дякую вам за такі цікаві розповіді про предмети гігієни. Тепер я буду користуватися ними щодня. А ще я пригадала, для того, щоб бути здоровими, потрібно робити фізичні вправи. Тож запрошую вас перейти за ку ар-кодом та виконати фізкульт-хвилинку.
Малята, пропоную разом з Оленкою пограти у гру «Що будеш робити?». Дівчинка буде вас запитувати, а ви відповідати. Приготуйтеся.
Я вмиваюся, а ти що будеш робити?
Я буду вмиватися.
Я витираюся, а ти що будеш робити?
Я буду витиратися.
Я розчісуюся, а ти що будеш робити?
Я буду розчісуватися. Молодці! Друзі, пригадайте, про які предмети гігієни ми з вами сьогодні говорили. Чекаю на ваші аудіовідповіді. До нових зустрічей!